Вітаю! Сьогоднішнє наше відео присвячено відшкодуванню шкоди, завданої злочином. Отже, якщо вчиняється злочин, то очевидно, що у більшості випадків такі злочинні дії завдають моральної або матеріальної шкоди. Якщо ми говоримо про матеріальну шкоду, то зазвичай її легше виміряти і легше зрозуміти. Ну, наприклад, викрадається майно, або вчиняється грабіж, або псується майно. Можна достатньо легко порахувати, а скільки ж воно коштувало до того, як було викрадено, або а скільки воно коштувало до того, як було пошкоджено. У випадку, коли ми говоримо про моральну шкоду, трохи складніше, тому що виміряти, скільки коштують страждання потерпілого, достатньо складно, на них немає якогось цінника. Але у такому випадку я раджу звернутися до судової практики і подивитись, які суми звучать у рішеннях судів у схожих справах, або звернутися до психолога, який, можливо, допоможе вам окреслити ці негативні почуття, які ви пережили, і це вам допоможе також визначитись, і яка сума, на ваш погляд, була б справедливою у якості компенсації за таку шкоду. Зазначу лише, що, напевно, у абсолютній більшості випадків злочином завдається така моральна шкода. І у багатьох випадках про матеріальну шкоду також варто вести мову. Отже, коли і як заявити про те, що злочином завдано таку шкоду і що ви маєте бажання стягнути, відшкодувати, компенсувати цю шкоду у грошовому вимірі. Якщо ми говоримо про злочин, то завжди ми маємо говорити про те, що має бути розслідування компетентними органами такого випадку. Отже, якщо цей випадок, цей злочин не виявлений безпосередньо правоохоронними органами, а ви вважаєте себе потерпілим, то ви маєте заявити про те, що вчинено злочин, і про те, що ви є потерпілим, потерпілою особою. Або, наприклад, ви можете бути представником юридичної особи, яка може не бути потерпілим, але юридичній особі так само може бути завдано матеріальну шкоду, і тоді юридична особа вже не як потерпіла, але як цивільний позивач може також заявляти про шкоду і писати заяву про злочин. Отже, заяву написано, кримінальне провадження відкрито і слідчі дії вже тривають. Коли можна писати позов про ваші претензії, позов про стягнення шкоди, адже саме у вигляді позову оформлюється така заява. Заяву можна подавати, позовну заяву можна подавати слідчому, не обов'язково чекати на суд, але треба дочекатись, коли буде встановлена особа, яка буде підозрюваною, а потім обвинуваченою у справі. Оскільки в позовній заяві одразу зазначається, до кого ви маєте свої претензії, це обов'язкова частина позовної заяви. Отже, коли ще таку особу не знайдено, то і ви не можете заповнити цю частину цивільного позову, а отже і заявляти такий позов буде зарано. Отже, якщо вже є підозрювана особа, ви можете скласти таку позовну заяву, де опишете, що трапилось, чому ви вважаєте, що шкоду заподіяно, у якому розмірі ви її вимірюєте, на які докази ви посилаєтесь, і всі необхідні складові частини цивільного позову ви можете подивитись в Цивільному процесуальному кодексі України. Незважаючи на те, що ми говоримо про злочин і ніби про кримінальний процес, ця частина про стягнення шкоди, вона регулюється цивільним процесуальним законодавством. Отже, треба відкрити і це додаткове джерело. Ще важливим моментом є те, коли можна, тобто є якісь часові рамки, коли можна заявляти такий позов. Як я вже зазначила, це можна робити на досудовому розслідуванні, але також можна робити і в суді, але до моменту, поки прокурор не оголосив обвинувальний акт. Тому що це вже буде початок розгляду справи по суті, і це вже буде та стадія, на якій вже не можна заявляти цивільний позов. Отже, наприклад, ну, ідеальним періодом, коли це можна зробити, це, наприклад, попереднє підготовче судове засідання, коли збираються сторони, коли суд вислуховує, як сторони планують розглядати справу, у якому порядку і так далі. І от тут варто буде дуже доречним сказати, що у вас є цивільний позов. Цивільний позов, він долучається суду, він також вручається і обвинуваченій особі, захиснику, якщо він є, і іншим учасникам кримінального провадження. Тобто будьте готові підготувати належну кількість позовних цивільних позовів з відповідними додатками. Але якщо ви пропустили ці стадії і, наприклад, не заявили цивільний позов ні на досудовому розслідуванні, ні в суді, кримінальному суді, ви маєте право також окремо заявити цивільний позов в рамках цивільного провадження. Наприклад, дочекавшись закінчення кримінального суду або навіть подавши паралельно. Але чому я не раджу йти таким чином? Тому що це буде два провадження. Вам треба буде витрачати час у подвійному розмірі. Вам треба буде переживати цей стрес двічі. Можливо, витрачати кошти на юристів та, ну, власне, свій час на фактично два процеси. І, зокрема, ну, коли один і той самий суддя розглядає і справу про злочин, і одночасно і ваші позовні вимоги, це створює в суді більш повну картину, більш повне уявлення, що відбулось, і шансів на те, що буде більш справедливе судове рішення, на мою думку, більше. Але у будь-якому разі цей цивільний позов про стягнення шкоди, завданої злочином, він за його розгляд не стягуються судові витрати, судовий збір в цих обох випадках. Або якщо ви подасте його у рамках кримінального провадження, або якщо у рамках цивільної процедури, ви не маєте сплачувати судовий збір, і це така пільга для потерпілих від злочинів, для тих, хто поніс цю шкоду. Отже, але треба також ще пам'ятати, це правило Цивільно-процесуального кодексу, що строк, загальний строк, в рамках якого ви можете вимагати відшкодування, це 3 роки. Тобто не пізніше 3 років від події, від того, коли ви дізнались про те, що ваші права порушені, ви маєте подати такий позов. Якщо пройшло більше, то, ну, це буде складніше. Вам треба буде доводити, чому ви пропустили, чи були у вас поважні причини, і багато шансів того, що вам не поновлять цей строк.
І на що треба зважати, готуючи такі вимоги? Незважаючи на те, що це цивільний позов про шкоду, завдану злочином, і ніби на правоохоронних органах лежить цей обов'язок доводити факт злочину, обставини злочину і навіть шкоду, завдану злочином. Тут ніби правоохоронні органи, як ваші помічники, вони мають збирати всі ці докази, тому що це основа їх кримінального провадження. Але вам треба попіклуватись, щоб і ваш цивільний позов, він мав всі додатки, всі докази, які обґрунтовують саме шкоду. Це можуть бути квитанції про вартість майна, це можуть бути експертизи, це можуть бути, наприклад, долучення інформації про вартість схожих об'єктів на ринку. Якщо ми говоримо про матеріальну шкоду, завдану здоров'ю, наприклад, ви понесли якісь витрати на те, щоб поновити здоров'я, то це можуть бути квитанції за куплені медикаменти. Але тут варто сказати, що квитанції, якщо це має місце досі про добровільні якісь внески, вони не будуть тут вам допомагати, вони не будуть оцінені як витрати на ваше здоров'я. Якщо йдеться про моральну шкоду, то тут можуть бути висновки психологів, можливо, психотерапевтів, до яких ви звернулись про те, що ви дійсно страждали і які негаразди подія злочину принесла в ваше життя. Отже, я сподіваюся, що ця консультація була корисна. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх під відео, я буду рада на них відповісти. Або якщо у вас є інші правові питання, ми в приймальні Одеської Гельсінської спілки з прав людини ми будемо раді відповісти і надати вам безкоштовні правові консультації.